Всім привіт, я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо варення з черешні. Дай, готуємо разом. У цьому відео я поділюся з вами своїм рецептом, як я готую варення з черешні вдома. Необхідно всього 3 інгредієнти: звичайно, черешні, цукор і лимон. У мене черешня домашня і вже сама по собі вона темно-червоного кольору, так що варення з нею получиться не світле. Отож починаємо. З промитої, чистої, просушеної черешні нам необхідно дістати кісточки. Якщо немає під рукою інструменту, щоб дістати кісточки з вишні або з черешні, це можна просто зробити руками. Чистої черешні без кісточки в мене вийшло 4 кг. На 1 кг черешні беру 350 г цукру і сік одного великого лимона. Сік лимона і цукор додаю в черешні, перемішую і ставлю на вогонь. Ставлю на вогонь, вогонь має бути досить високий.
Варення доводжу до кипіння і зменшую трошечки вогонь, але не набагато. Приготування варення з черешні, так як в неї багато є соку, займе годину і 20 хвилин. Коли бачите, що варення майже вварилося наполовину, необхідно зменшити трошки вогонь, дістати половину м'якоті черешні і відставити її в сторону. Другу половину черешні я перебиваю блендером до однорідної маси. Добавляю до варення відставлені черешні і проварю ще 10-15 хвилин до загустіння. Я завжди пробую на тарілочку. Якщо густина мене задовільнює, я знімаю з вогню, якщо ні, проварю ще декілька хвилин. Коли варення охолоне, воно ще більше загустіє. Така консистенція ідеальна для начинки тортів, для начинки пирогів, тістечок, печива, не розтікається абсолютно. У стерилізовані банки розливаю варення, поки воно ще гаряче. Гарного вам приготування! Сьогодні приготували варення з черешні. Я вам дякую за те, що були разом зі мною. Не забувайте підписуватись на мій канал. Дякую всім за перегляди, всім нам мирного неба.